Привіт, діти! Гляньте, хто до нас завітав на заняття. Як звати нашу подружку? Ой, які молодці! Ніка, вірно, лялька Ніка. І наша лялька Ніка приготувала вам загадку. Ану, уважно слухаємо. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у нього морозильник, а зветься це диво як, діти? Ой, молодці, холодильник! Ви звернули увагу на минулих заняттях, що у ляльки нашої Ніки був холодильник в новій квартирі. І сьогодні я вам пропоную трошечки детальніше розглянути, які ж бувають холодильники. Сучасні холодильники, діти, вони великого розміру, вони або дуже високі, або широкі. У них, як правило, декілька дверцят. За одними дверцятами ховаються полички, на яких можна зберігати приготовані матусею або бабусею смачні і надзвичайно корисні страви, або заховані в ящичках овочі, фрукти, молоко, ковбаска, сир або інші страви. Ну а за цими дверцятами, діти, ховаються ящички, в яких зберігаються продукти, які потрібно довго зберігати. Це морозильна камера у нашого ось такого холодильника. Це на цій картинці. А ось у такого холодильника, діти, трошки навпаки. Вгорі морозильна камера, там знаходяться полички, де довго зберігаються продукти. А внизу дверцята – це холодильник. Там полички, де ставлять матусі кастрюльки, ставлять різні тарілочки з приготованими стравами або кухлики з напоями. І сьогодні я вам пропоную такий холодильник виготовити. Гляньте, який він веселий, усміхнений. Хоче, щоб ми його зробили. І ще раз звертаю вашу увагу. Ми будемо робити холодильник, у якого знаходиться морозильна камера внизу. Це будуть шафки ось такі, бачите, де будуть довго зберігатись продукти. І буде у нас холодильна камера, в якій будуть полички. Поличок, дітки, ви можете зробити скільки завгодно. Ну, приступаємо тоді, да, діти? Для роботи нам знадобиться от що. От скільки всього.
І клей. Я взяла звичайні коробочки із-під сірників. Я їх уже склала одна на одну та склеїла чим, діти? Вірно, клеєм, але це ще тільки половина роботи. І ще треба продовжувати. А тепер дивіться, діти, мої коробочки вже склеїлись, тримаються одна з одною. Ви, якщо поглянете на свій холодильник, який у вас вдома знаходиться, він, мабуть, або білого кольору, або сірого кольору, тому що кольорові холодильники, верх їхній, ми можемо рідко зустріти. Тому в основному цей предмет, ця техніка має білий колір. Тому я беру смужку білого кольору, і зараз мій холодильник буде приймати саме колір білий. Ось так намазую клеєм. Ось. І потрібно акуратно всю смужку промастити клеєм. Бачите, в мене заготовка трошки довша, ніж клейонка. От ми з вами конструюємо сьогодні і клеїмо, і конструюємо, все разом будемо робити. А тепер дивіться, мені цю смужку треба наклеїти ось як. Починаю з нижньої сторони, акуратно обклеюю бокову сторону мого холодильника. Ось так акуратно допомагайте серветкою. І оцей залишок, діти, загніть просто вниз. Це буде низ холодильника. Цією стороною він буде стояти на підлозі. І у вас має вийти ось так. Бачите? Одна сторона, верх холодильника і ще одна сторона. Ось так. Добре, серветкою пройдіть, зібрати залишки клея. А тепер ми з вами вже звернули увагу, що у холодильника у нашого морозильна камера, ось вона, діти, буде знаходитись внизу чи вгорі? Вірно, внизу. І дивіться, як легко за допомогою ось таких сірникових коробок можна зробити ящички. Погляньте, бачите? Один ящичок є готовий. І І другий. Зараз ми його відкриємо. Чомусь він не хоче відкриватися. Ось так. І другий. Це у нас буде морозильна камера. А вгорі буде холодильник. Там будуть тільки полички. Тому ось ці коробочки ми їх просто витягнемо. Ось, погляньте, бачите, у нас є ящики два і є у мене три полички. У вас може бути більше поличок, діти. І тепер мені треба за допомогою ось таких от двох заготовок виготовити в моєму холодильнику що, діти? Вірно, дверцята. І буду це я ось як робити. Одна заготовка менша буде знизу. Погляньте, як ви робите. Край не виступає за сторону, а тут дверцята начебто обгинають. Да? І оце саме цю сторону, де ми загнули, бачимо лінія згину і частина загнутого листочка. Ой. Це ми промастимо клеєм і наклеїмо. І будуть дверцята морозильної камери. Акуратно від лінії згину до краю. Ось так. Пальчиками поправляємо. Трошечки незручно, бо ще недобре висох клей. Але обов'язково все у нас вийде. І те ж саме ми робимо з дверцятами на холодильну камеру. Ми їх приклали, ось погляньте, приклали і акуратно обігнули. Бачите як? Ага, мабуть, ось так. Ось так. Ось так. Бачите, яка вийшла лінія згину? І зараз ми цю частинку промастимо клеєм. Насправді, діти, дверцята холодильника, зараз сучасна техніка, її виготовляють так, що людина може на протязі певного відрізку життя захотіти вдома зробити перестановку. І Прийдеться поставити холодильник в таку сторону, наприклад, до тієї стіни, що потрібно буде, щоб дверцята відкривались не в праву сторону, а навпаки, в ліву сторону. То в сучасних холодильниках можна дверцятам, це татусі можуть зробити, або майстри із сервісного центру. Їх можна переставити навпаки, що вони будуть відкриватись не в праву сторону, а в ліву сторону. Але ще в мене немає ручок, за що ж мені тримати дверцята холодильника. Беру серветку, на жаль, у мене просто білої не було. Відриваю шматочок і формую з нього ось таку, начебто, кульку. Бачите? І зараз я її приклею ось до верхніх дверцят. І точно так же роблю для нижніх дверцят. Трошки потримали, воно приклеїться. І ось погляньте. Чи схоже на холодильник, діти? А ви тільки уявіть, якщо туди скласти на полички продукти і туди в шафку заховати м'ясо риби, щоб воно зберігалося для майбутніх страв. А я з задоволенням подивлюсь на ваші холодильники. Бажаю вам успіху і до наступних зустрічей. До побачення!